Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра дизель на автоматі, передній привід і з пробігом двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Дуже гарний стан автомобіля по кузові, взагалі ніяких зауважень, полірований, гарний стан. Присутній ззаді у нас е, фаркоп, е, парктроніки спереду, ззаду і камера заднього виду теж у нас є. Е, оригінальні титани, ні одної бордюрки теж немає, і хороша літня резина. По салоні, по комплектації є в нас датчик сліпих зон на зеркалах, комбіновані у нас сідушки, алькантара шкіра, є у нас підігрів сидінь, є у нас електрорегулювання водійської, звичайно, що склопідйомники спереду, ззаду, руль в чудовому стані, взагалі не витертий, ну, як новесенький виглядає. Є в нас датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, автохолд, електроручник, старт-стоп функція також, підігрів сидінь, повторююся, клімат двохзонний і ось така величезна у нас мультимедіа з навігацією. Класна комплектація, класний стан салону, сідушки що спереду, що ззаду в дуже класному стані, виглядають майже як нові. По техніці автомобіль взагалі не потребує ніяких вкладень, все обслужено, все зроблено і теж недавно пройдено Т О. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.